Вітаю, друзі і гості мого каналу. Сьогодні я б хотіла показати вам усю, усю баранівську порцеляну, яка в мене назбиралась. В першу чергу хочу подякувати вам за вподобайки, за гарні коментарі. Підтримуйте наш український YouTube, не забувайте, що це допомагає його поширювати, наші відео в YouTube. На днях я віднайшла хорошу, так сказати, точку, локацію, де можна придбати щось новеньке. І ура, ура! Тепер у мене є предмет. От ми його бачимо, яскравий такий, класний, з квіточкою пасіфлори цукорниця. Давно я хотіла щось з того сервізу, і нарешті в мене появився один предметик. А також я придбала чайничок, такий багатий, пафосний. От, але я думаю, що це дев'яності або кінець вісімдесятих, оскільки багато золота, мені складно сказати. Можливо, хтось знає більше, прошу підказати. От бачите, як неоднозначно де дивляться чайники п'ятдесяті і, і дев'яності поруч. У них трішки подібна форма, подібні ручки, але вони зовсім інші, зовсім і інший рисуночок, як і стиль оформлення. Ну, кришечки теж, як ми бачимо, зовсім інші. Оце я б хотіла з вами подивитися клеймо. Як ми бачимо, це другий сорт. Вже так, вже пізніше клеймо, сорок рублів він коштував. Ну, якось так. Не дешевий. Не дешевий, але багато золота, така троянда французька.
Такі речі. Ну, тут ми вже з вами бачили чашечки. Чашечки у нас є. У нас є ялиночка, теж її погано видно. От, знову ялиночка. А це шістдесяті роки чашечка. Перший сорт радіохвилі. Це рубін. От, а це у нас з ручним розписом чашечка. Ну і оці дві красуні у нас теж чашечка, як бачимо, шістдесяті роки. І пасифлора наша, ні, пасифлора наша пізніша, теж ялиночка. От, але тим не менше, вона дуже красива. Кришечка в неї, я не впевнена, що рідна, але дуже подібна. Так, зараз я хочу ще одну річ зробити. Ми зараз з вами зважимо чашечки, оскільки, оскільки баранівські чашечки досить легенькі. Вже майже сіла батарейка, треба міняти. Але я думаю, що нам ще вдасться подивитися, з якою вагою у нас чашечки. Значить так, ручний розпис з квіточкою у нас сто двадцять п'ять. Рубін у нас сто двадцять вісім. І радіохвилі сто сорок чотири. Ось така вага у нас фарфорових чашечок. Дуже люблю Баранівку, баранівську порцеляну. Шкода, що вона вже не працює. Тут у мене є ще, де, ще деякі предмети. Блюдечко з якогось теж сервізу старенького. Чашечка, бачите, залишилася. І класична тарілочка така. Вона вже навіть не відтирається, добре затерта, не відмивається. Теж шістдесяті роки, яка була у нас в користуванні. Такий, такий модний стиль був.
До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе. Все буде Україна!